Ви можете підібрати і авто за тисяч 30 євро. Ну, саме перше питання виникає. У вас один єдиний параметр – це авто має коштувати 30 тисяч євро. Чи, можливо, там є ще якісь параметри, там, наприклад, рік, двигун, комплектація, колір, кузов, трансмісія. Чи це тільки один єдиний параметр, щоб авто коштувало тільки 30 тисяч євро? Взагалі, якщо це один параметр, то звичайно, навіть у всіх інших випадках теж можу підібрати автомобіль. От, але найкраще це, щоб ви перейшли за посиланням в шапці профіля Telegram, ознайомилися з всіма моїми умовами співпраці. От, і якщо вас зацікавить, телефонуйте, і вам підберемо автомобіль, навіть якщо він буде коштувати 30 тисяч євро. Підбір під ключ за посиланням в шапці профіля Telegram.